Шановні жителі Роздільнянської громади, сердечно вітаю вас з наступаючим Різдвом Христовим та Новим роком. Добігає кінця та стає історією дві тисячі двадцять четвертий рік, який запам'ятається нам труднощами і випробуваннями воєнного часу, болісними втратами і стійкістю наших воїнів-захисників. Цей рік змінив нашу єдність, погляди і віру в незламність, навчив долати складнощі та перешкоди. Різдво – це завжди народження надії на все краще, на здійснення найбільш заповітних мрій і помислів. Хай цьогорічне свято стане початком нової щасливої дороги в новий щасливий рік. А зірка осяє благодаттю кожну родину, об'єднає нас усіх, і тих, хто знаходиться в колі найближчих і найдорожчих людей, і тих, хто стоїть на захисті нашої батьківщини, і тих, хто далеко від рідної домівки. Бажаю, щоб розкидані по світу українські родини воз'єдналися і щоб усі захисники повернулися живими додому. Нехай наші домівки наповняться теплом і затишком, нехай у них панує добро, гармонія, достаток. Бажаю любові, миру у наших серцях, в домівках, миру в Україні. Маю надію, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде більш прихильним та благодатним для нас. Хочу бути впевнений, що двадцять п'ятий рік стане роком миру та перемоги для всіх нас, для України. Христос рождається, славімо Його!